Добрий ранок. Хто це там так спить у нас гарно? Добрий ранок. Зараз будемо доїтися і нямать. Да? Маняшки, маняшки, тепленько вам, да? Вам тепленько, тром? <laughs> Манька, ось наша Манька. Чого Манька? Тому що як продавець продавав, <laughs> він сказав, каже, Машка, три тисячі, Маша, три тисячі буде ваша. Ну, за дві дев'ятсот віддав. Отак вона в нас Манькою і опинилась. На тракторі на прицепі їхала пані без мішка. Я її трішечки стреножила, бо в мішку їй було страшно, вона кричала. На сіно положили, курткою теплою вкрили. І Манька їхала собі, як тітка. Спала цілу дорогу, я її за вухом чухала. Манявки, маняшки, машки, маняшки. Козенята цілий день на вулиці ходять собі. Тільки ночують з Манькою. Да, Мань? Манюш? Маняшка. Он, он, треба ж вилізти, треба стати на стульчик. І щось до круля, мать діло до круля, правда? Доїмося, дівки? Дівки, доїмося? Доїмося? Мілка, Мілка, мілаха. Да? Хто перший стає? Доїться. Мілка, не облизуй мене. Не треба мене облизувати. Ну все, будемо доїтися. <laughs> Ти хоч перша? Ні, я буду зефірку першу доїти. Пострибушки поїли. Козочок я завела. О, природа бере своє. Що то? Що то природа? Козочки вже припнуті там у сусідки за хатою. Не обробляється шмат такий. То ми поки що його випасуємо. Вони так собі ось гуляють цілий день. Бігають, брикають на сонечко. В буді ось вони тут на день собі ховаються, хоча хлів відкритий, вони на день у буді умки ховаються, граються з котиками, з собаками. Уже дівчинка старша, вона вже питається пастись. Їй вже дві неділі сьогодні. В неї вже є спроби пастись. І козлик теж. Хоч йому і тиждень був у, у неділю, але він теж вже біля неї щось там пробує. Вчора вони вже самі водичку пили. О, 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 так, зараз, зараз, зараз. Дещо зверху. Так, ящики з картоплі там все стоять. Вони хочуть де вище, куди вище, туди їм треба вилізти. <laughs> На голову можуть лізти. Ну, такі козюльки. Що з ними робити будемо, ще не знаємо. Поки тримаємо. Поки будуть з нами. А там що буде далі, будемо бачити. Це у нас наша мама. Вона теж привела тиждень тому. Там дітки у неї <laughs> рухаються разом із зефіркою. Вони в одну ніч. У неї на день вони звідти вилазять трошки такі вже гарненькі. Водичка є, трави заложила. Ще у нас <laughs> поповнення, ще ось така кроличка. Це на свято я була в сестри, і ось в них до кролика дали таку дівчинку. Але сестра її не планує забирати. А от може кроленятку дітям візьмуть. Так що у нас ще одна невеста. Теж була з кролем, сиділа три дні. Ну, можна сказати, теж тиждень, як сподіваюсь, покрита. Як облизують. Щось шукають, щось шукають на свою голову. Куди б то вилізти, де б то шкоди наробити. Вони більш як сухішу траву їдять, от менш пасуться, а більш де, сухі, де суха травичка. Іноді землю їдять. Ну так небагато, але так губками. Ото козленята. Сьогодні так не дуже сонячно, але ще прохолодно. Після вісімнадцятого числа у нас планується вже потепління, можна буде помідори висаджувати. А ще до вісімнадцятого навіть не стоїть і напрягатися, тому що холодно. Картопля в землі вона не боїться. Помідор, кавун з двадцятого числа буде висаджуватися. Отак його, отак. Буц, буц його, буц. <laughs> Ти красота, ти така красота. Ти така красотень. Няшки. Няшки.
Він собі сидить. Що там Манечка? А Манечка наїлась. Молодець, умничка. Манечка покушала. І Манечка хай лягає спать. Хоче теж на вулицю. Ну, ще трішечки туди на убору буду їх випускати. І козенят, і Манечку. Будуть там бігати. Так як того року молоденькі козочки були. Так, зараз ще дамо курочкам води подоливати. Хай їдять. Рязки качкам наловить біля школи там. О, квочка мама. Тільки що сидить, що не сидить, непонятно якась. Півень лучше сидів. Прийшла зі мною. Помагать мені. Козлик прийшов, помагун. Помагун. Рязки наловить. Вчора й кури їли, і качки їли. Там стільки рязки коло школи. Так що треба буде ще ось такі от справи. Хочу показати, може хто пам'ятає, я осінню, здається, і знімала відео, чи, чи в TikTok тільки. Садила декілька горіхів. Мама мені давала один виліз. Ці сидять, я не знаю, вони як, якби й укорінені, але чогось ще не випускають. Не знаю, яка причина. Вони не випускають ще пагінчиків. Ще в мене тут дітки гладіолуса. Я їх сухі, скільки сіяла сухими, такий лайфхак. Не знаю, може ще хто так робить від мене. Такий лайфхак буде. Я їх замочую. Я їх замочую, прикриваю або навіть з тирсою перемішую. І тоді вони он уже майже всі укорінені, які укоріняються, і вони швидше сходять. Ось так з тирсою я їх сію, тільки я ще не знаю цей рік, де я їх посію. І тоді вони краще сходять, тому що якщо сіять сухими, воно якось, ну я не знаю, ну у мене в крайньому разі сходило погано. Ставочок підсихає, я що там ракушок наклала.
Підсохне і вже, я думаю, ввечері додамо більше води. <laughs> Ох, не можуть помиритися, не можуть. А цим треба кругом залізти. Гучик, ідем. Меняхи.